Уявіть собі ідеальний сон на комфортній м'якій хмаринці, коли прокидаєшся повним сил та гарного настрою. Але що ж робити, якщо старий матрац вже зносився і не дарує цих відчуттів? Вам потрібен новий матрац. Матрац топер Юнайтед від МатрацМаркет. Якість на рівні дорогих ортопедичних матраців, а ціна усього 999 гривень. Юнайтед – це матрац-топер з інноваційним наповнювачем MixFoam, який перетворить ваше ліжко на куточок справжнього релаксу. Просто постеліть його поверх старого матрацу чи незручного дивану та насолоджуйтесь. Тисячі годин досліджень та експериментів дозволили нам створити винятковий наповнювач, здатний забезпечити максимальний комфорт і ортопедичний ефект навіть при невеликій висоті. MixFoam – це незвичайне поєднання різних фракцій, створене спеціально для забезпечення комфортної підтримки та розслаблення опорно-рухового апарату. Завдяки унікальній структурі кожна фракція має свої функціональні особливості, а разом вони працюють в ідеальній гармонії. Піна з ортопедичними властивостями потурбується про максимально природне положення тіла. Гранули підвищеної щільності забезпечать правильну підтримку хребта, а спеціальні пористі частинки надають наповнювачу чудову терморегуляцію, ефект відведення вологи і навіть антибактеріальний ефект. Разом це забезпечить неймовірні відчуття легкості, зручності та свіжості. До того ж, матрац Юнайтед має підвищену стійкість до деформацій та збільшений термін служби. Ви тільки подивіться на це! Матрац Юнайтед здатний витримати проїзд машини і повернутися у початковий стан. Оце так! Якщо вам набридло відчувати вранці дискомфорт, біль у спині та ще більшу втому після сну, відновіть своє спальне місце. Але ж ціни на матраци такі високі, скажете ви. Ви бачили ці суми з нескінченною кількістю нулів? Матрац Маркет має чудове рішення. Спробуйте матрац топер Юнайтед усього за 999 гривень. З Юнайтед ви нарешті зможете насолодитися спокійним і глибоким сном. Матрац делікатно вирівняє положення тіла, забезпечуючи ідеальну підтримку для кожної його частини. Більше ніякого виснажливого болю та напруги у суглобах. Це просто неймовірно. Чохол матраца Юнайтед знімний на блискавці, виконаний із зносостійкого жакарду та додатково прострочений синтепоном. Це дуже практично. При необхідності його легко зняти та почистити. При цьому чохол має чудову повітропроникність, яка дозволяє тілу дихати і відчувати комфорт у будь-яку погоду. Також передбачені еластичні фіксатори, що забезпечує додаткову зручність. Топер надійно фіксується і не сповзає під час сну. Дозвольте собі насолоджуватися кожним моментом відпочинку. Замовляйте матрац топер Юнайтед усього за 999 гривень. Не пропустіть можливість отримати свій ідеальний сон. Замовте зараз і перетворіть свою спальню на справжній рай комфорту. Матрац топер Юнайтед. Здоровий сон за доступною ціною. Телефонуйте!